Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, настав останній день туріку, потужне підсилення. Отже, зараз дивимось на захист і переходимо в атаку. Я 100% буду заходити топ-1%, це навіть не обговорюється, тому що наш захист тримається в категорії А, це просто перфект. І звісно, хотілося б зайти туди без викупу, тому що я не хочу витрачати свої кріси, але ж якщо програємо, прийдеться це зробити. Ну, тому що я вважаю, що за топ-1 відсоток дають трошки кращу нагороду, ніж за топ-5. А там побачимо. Звісно, нагороду завтра я викладу у спільноті, тому самі все побачите. Так, все. Досить балакати і переходимо в атаку, друзі, в атаку. Так, дивлюся, Кирюха незмінний без костюма стоїть. Супер. Нас чекає досить жорстка оборона. Ну нічого, вперед, вперед. 5500, я таких полюбляю. Мої пончики, будемо так їх називати. Ну і давайте подивимось, хто кого. Хто кого. Так, головне, щоб був червоний камінчик, і він навіть тут трохи є. Що я можу сказати, що я можу сказати? Єдине, я не знаю, як зробити правильний хід. Як зробити правильний хід? Ну тому що оцю трійку збирати, вона мені нічого не дає. Давайте зараз подивимось. Подивимось, що знизу прилетить. Можливо, трошки кращі розклади будуть. Так, тут трієчку червоних, мабуть, сюди віддам. Тут я трієчку, як кажуть, наклянчив. Так, і мені треба терміново десь іще якийсь хід зробити, так, щоб прилетіло червоне каміння. Але ж малоймовірно. Воно закінчується. Так, тут четвірку робити, ну це така собі затія, можливо, десь тут щось знизу прилетить, хоча я теж в цьому сумніваюся. В Мересанг я не хочу віддавати. Хоча, ну давайте спробуємо. Тут які в мене варіанти залишаються? Тільки в Мересанг. І є! Ось воно. Ось так треба замовляти камінчики, і гра вилітає. Ви що, знущаєтесь? Ви бачили це? У мене немає слів, друзі, я б точно переміг би цей бій. Блін, деколи мене дуже-дуже бісять у ці сторонні софти. Ну, тому що з телефона я не зможу грати так само, як з комп'ютера, тобто треба вебку так само, ну я не знаю, як це просто співставити. Ну, це реально, це якась підстава. Я такого ще не бачив. Як можна було вилітити тоді, коли я точно 100% перемагав? Ну ви ж бачили, вже все, в мене були зарядження, моя трієчка червона, я б точно б переміг. Капець. Ну нічого, зараз підзагрузимось назад. Фух, як би це описати та словами такими негативними. Ну, в мене, окрім слів ви і на, більш, ну там, других підставити, ну нема. Не знаю, це просто підстава. Я б, ну, отакого я часом не очікував, щоб настільки було все погано. Так, в мене було таке, що вилітало з програми, але це траплялося, ну, тоді, коли я там в телефон заходив, і в мене на телефоні була відкрита гра. Ну, щоб такої підстави, ну, це дуже-дуже давно такого не було. І, ну, чесно кажучи, я Коротше, немає слів. Все, ви самі це все бачили, я просто в шоці. Просто взяв і вилетів у той час, коли ми перемагали. Супер, супер! Капець! І 0. Нам дають 0, я зніс двох героїв і нам дають 0. Супер, во! П'ятірочку софту ставлю, однозначно. Добре, робимо що? Правильно. Витрачаємо кріси. Хотіли контент, ось тримайте. Все самі бачили, я прям... Фух. Да. Це було дуже круто. Добре. Повертаємось до туріку. В топ-1 я буду заходити 100%, мені вже без різниці, вже оце після того мене вже точно нічого не зупинить. Ну, після такої підстави, ну все. Як тут можна програти? Ви що? Знущаєтесь? Та роби вже що хочеш. Тут я вже зараз всіх переможу, так. Кого? Хілера, звісно, будемо вбивати. Так, давайте зробимо ось так, ось так, ось так. Тут трієчку сюди заходить. Давай, геть звідси. Так, що можемо вигадати? Ну, мабуть, тут камінчики піднімемо. Так, червоненький. Червоненький, звісно, у пустоту кидаємо. Дивіться, зараз головне, щоб тут не зацепило жовте комбо, але ж воно зацепить. Воно, звісно ж, зацепить, але воно ж по-іншому не вміє в цій грі. Я вже починаю скаженіти. Так, сюди йди. Так, тепер треба синеньких дозарядити. Срочно. Терміново, терміново, я перепрошую. Так, сюди. Bubble заблокуємо. Все, зараз я вам зроблю вітер. Так, цей сюди уходить. Так, Ругіан працює. Так, жовтий кріс теж. Тут я завтикав, треба було Джунаїда активувати, вже закінчили бій. Ну, вже що маємо, то маємо. Все. Бафаємося і добиваємо. Раз, два, три, все. Є. Та йо-моє, ну не хоче він вмирати, що ти будеш робити? Все, давай, пішов геть. Не затримуй мене. Так, друзі, добре. Це була б уже в нас друга перемога. Ну нічого, нічого, я тримаюсь. От бачите, якщо б я переміг би той бій, я б одразу зайшов би в топ-1%, і якщо б, наприклад, я б далі програв би, можливо, не треба було б робити викуп. А зараз що? Зараз вже все. Я викупився, в нас залишилось 3 удари, і що? Продовжуємо контент, звісно. Вперед. Класно, класно. Просто чудово вийшло. Я у захваті. Мене до сих пір тримає, що ви напруженість оця. Оця напруга мене просто тримає, вона мене не відпускає. Ну, ви маєте мене розуміти, тому що така підстава. Добре, що це не на війні там якісь вилетіли, і добре, що воно ні на що вже не впливає у моєму випадку. Ну, тому що тут ми однозначно будемо брати топ-1%. Тут уже нас нічого не зупинить. Все. До побачення. Так, кого тут я боюсь, кого я тут боюсь, кого я боюсь. Та я нікого тут і не боюся. Добре, давайте зараз оцих б'ємо, що вони мені не заважали. Так, тут з камінчика не доб'ю, давайте тоді ось так робимо. Тут забираємо. Тут трієчку сюди.
Тут так, тут трічку червоних, супер, так. І, мабуть, ще раз червоних дозаряджаємо. Так, і горилу, мабуть, зарядимо, хоча це не точно. Ні, зарядимо. Ну вона нічого мені не зробить. Нічого. Так, контра проти синіх. Чудово, а я та буду бити червоними героями. Так, давайте поміркуємо, давайте поміркуємо. Так, цього можемо забрати. Можемо, звісно, давайте його так заберемо. Так, цього заберемо ось так. Це сюди і тут підрив. Все. До побачення. Зоро. Крутяк. Так, добре, два бої залишилось і вперед далі. 5420 нас чекає. О, Мар'яночка у другому костюмі. Ух ти, моя ципочка. Дуже хочу тебе зловити, але поки ніяк. Поки ніяк. Так, добре. Ідемо далі, йдемо далі. Так, що ти робиш? Байдуже. Серйозно, я вже... Після того, як я підгорів, то мені вже якось все одно, що там робиш. Ага, лікуєш. Добре, лікуй далі собі. Так, зараз мені треба червоний зібрати, чи, можливо, синенький вже. Щось нічого не приходить. Добре, давайте зараз отак зробимо. Так, добре, давайте не буду поспішати. Але ж я зараз зроблю тут хід, потім синіх, а він може заблокувати синіх. Ну давайте... Чи червоних? Ні-ні-ні-ні-ні. Я червоних зберу. Я трошки хитріший буду. Так, добре, зараз лікує. Так, хто тут мене вдарить? Оця тільки вдарить, так. Так, Кулерво, мабуть. Кулерво, чи кого будемо тут згасити? Машка б'є по трьох. Кулерво може заблокувати. Тут я трічку складу. Ми дозарядимо хоча б оцього героя, Локі. Якщо попаду, звісно. Якщо ж попаду, ви ж розумієте. Так, давайте це сюди. Тут, ну, тут я ризикую. Так, добре. Трійка є. Будь ласка. А, тут ще й магній б'є, я ж забув. Ну, тут по цим трьом буде бити, ні? Так, добре. Добре. Ну, кулерва крадемо. Які ще варіанти? Є, заблокували цього хлопчину. Добре, давайте підрив крису. Будемо шукати зараз червоний камінчик. Або синенький. Ні, червоний мені потрібен теж. Так, Машка знову буде бити. Це боляче, чесно кажучи. Переживати, ну... Так, ну горимо. Червоний. Випав. Супер. І ще червоний. Не заряджай її! Так вона зараз похоронить якогось героя мені. Капець, що робити? Що робиться? Що робиться? Ну, два герої є, але ж вони горять. Скільки тут горіння? Скільки тут горіння? 4 хода. 164. Захід. І 4 хода? Та я згорю. Ой-ой-ой-ой-ой, що робити, що робити? Добре, давайте. Варіантів просто небагато. Тут однозначно вже оцей відкисає. Тут одна Ругін зараз буде триматися. Але ж... Ні, я їх точно вже не заберу. Давайте хоча б так спробуємо камінчиком забрати. Так, супер. Хоча б так. Ну, звісно, ти не уклонишся. Ну, не ухилишся, ти ніяк.
Ну нічого, нічого. Поразки, оце, да, оце так, це поразка. Перший бій — це не поразка. Це просто якийсь. Все, мовчу, мовчу. Треба грати з холодною головою. Все таки робимо. Так, добре. Отже, четвірка сюди заходить. Тут четвірка приходить. Це на замовлення було. Вбили одразу фланг. Вибили так. Так. Ну тут трьох будемо забирати. Зараз у цього зайчика заберемо. Побігайчика, щоб він мені не заважав. А я, може, його не заберу, він міцний. Ні, заберу. Так, добре. Давайте поміркуємо далі, які ходи робити. Ну тут тільки такий хід бачу. Ні, червоний не наколядував. Ух ти, поле полетіло. Ну куди ти змістився? Куди ти змістився? Я не замовляв цього. Так, добре. Ось так тоді продовжуємо. Червоний. Червоний. Мені потрібен. О, оце супер стали. Все. Зараз дозарядимося, зараз уб'ємо. Так. Лорда Локі. Лордом Локі копіювати не можна, тому робимо ось так. Трошки не вийшло, але хоча б ману зрізали. І то непогано. Так, добре. По трьох. Молодець, я б теж би скопіював би Мар'яночку б. Так, ось так, цей сюди, цей сюди. Все, залишається один герой. І це точно вже наша перемога. Ну тут без варіантів. Тут тільки червоних залишилось зібрати. Так, давайте зробимо ось так, ось так. Тут червоненького віддамо сюди. Тут, можливо, щось червоне приїде. Так, ману забираємо. Це сюди. І зараз добиваємо все. Робимо раз і робимо два. Джунаїд має дозабрати. Все, друзі, все, друзі. Ось так відіграли. Початок нервовий. Ну, прям не знаю, дуже кепський початок. Ну нічого, як є, так є. Головне, що топ-1% все-таки взяли, але б ми його і так би взяли. Ну, нічого не поробиш, таке життя. На цьому в мене все. Всім гарного настрою і побачимось. Всім пока!